Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала чарівна фея. Її звати Лілея.
Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу запросити вас у цікаву подорож до країни квітів. Ви готові мандрувати? Прекрасна клумба восени. Погляньте, квіти. Ось вони. Уже буяють айстри ніжні, рожеві, сині, білосніжні, духмяні, різнобарвні гожі, і на ліхтарики всі схожі. Ось із жоржини пишні видко. Жоржина дуже крупна квітка та показна, стебло високе, жоржинам тим радіє око. А чорнобривці справжнє диво, хоч невеличкі та красиві. Голівки квіточки маленькі, яскраві, жовті, червоненькі. А давайте згадаємо назву квітів, які ми з вами побачили. Це айстра, а це жоржина, а ось це чорнобривці. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась наша казкова подорож. А мені вже час летіти у свій чарівний садок, доглядати за своїми квіточками. До нових зустрічей, малята!
Малята, давайте зробимо приємний сюрприз феї Лілеї та намалюємо їй її улюблену квітку айстру. Але ми це зробимо незвичайним та цікавим способом. Візьмемо аркуш паперу, ножиці, трубочку для напоїв, виделку, пензлик і фарби. Беремо трубочку і розрізаємо на тоненькі полосочки. З цим вам допоможуть, малята, ваші батьки. Намагаємось розрізати тонесенько-тонесенько, щоб у нас вийшла гарні такі тонесенькі лепесточки.
Потім беремо фарбу і наносимо на ті лепісточки. Намагаємось брати так щільно намащувати фарбу. І прикладаємо до аркушу по кругу, щоб у нас вийшла гарна та пишна айстра. Потім беремо виделку і на виделку теж наносимо фарбу. Намагаємось побільше наносити, щоб її айстру було видно. І теж наносимо по кругу. Ось як чудово все виходить. А третю ми намалюємо звичайним пензликом. Набираємо фарбу та намальовуємо пишну та гарну айстру. А ще малюємо стеблинки та листочки. Ось який гарний та незвичайний букет у нас вийшов. Малята, гадаю, що вам це сподобалось та було цікаво. А я буду чекати на ваші фотозвіти. До нових зустрічей!